Чи буде до кінця року застосована саме ядерка на території України? Ми знаємо ким? Орками. Чи будуть орки застосовувати саме ядерну зброю на території України до кінця року? Давайте глянемо. Вони хочуть це зробити однозначно. До кінця року застосування ядерної зброї однозначно не буде. Вони це хочуть зробити однозначно, але на даний період часу вони, скажімо, застосування ядерної зброї вони ставлять на паузу. Тому розслабляємося, саме до кінця дві тисячі двадцять четвертого року застосування ядерної зброї на території України не буде. Дякую.